Друзі, вітаю вас у новому відео. Запрошую разом зі мною прогулятися різдвяним ярмарком в Бухаресті. Попереджаю вас заздалегідь, буде дуже смачно, тому запасайтеся смачненьким, аби не захлинутися слиною. Вирушаємо ми на метро, будемо їхати до самого центру. Ярмарок знаходиться навпроти парламенту. Зазвичай різдвяні ярмарки працюють до Нового року, тому що найголовніше свято – це Різдво. І це й не виключення, він працює до двадцять восьмого грудня. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи полюбляєте ви подібні заходи, великі скупчення народу, чи ви все ж таки полюбляєте більше по-домашньому святкувати і проводити свій час. Звідусіль доносяться такі шалені аромати. Румунська кухня дуже-дуже смачна. Як ви бачите, вона така жирненька. Тут загалом багатий вибір різних ковбасок, м'яса, шашличку, традиційних румунських страв. Є страви із квасолі, також традиційна румунська страва сармалі, це голубці з м'ясом і рисом в капустяному листі, різні мічі, запечена картопелька, мамалига, сири. Загалом все дуже-дуже смачно. І це буде просто злочином прийти і не спробувати всі ці страви. Тут ви можете, до речі, бачити ціни, тому зупиняйте і дивіться. Ми, до речі, нічого не їли, тому що прийшли одразу після обіду, а до вечері було ще далеко, тож ми були абсолютно не голодні. Буквально пропахлися всіми цими ароматами різдвяного ярмарку, наші куртки ще досі ароматизують. До речі, на ярмарку можна було не тільки перекусити, а дещо й купити з собою. Тут ви можете бачити приклад таких смаколиків. Загалом нам ярмарок дуже сильно сподобався, дуже красивий, дуже багато локацій, де ви зможете провести час разом з сім'єю, з дітками. Також були концерти, пісні, танці, багато атракціонів. Ми на ярмарку цього року були вперше, двадцять шостого грудня. До речі, було дуже холодно, вітряно в цей день, але, як ви бачите, все одно людей було дуже багато. Також можна було придбати різні смаколики, хендмейд вироби, вироби з глини, шкіри. Я, до речі, собі придбала каблучку зі срібла у хендмейд майстра з Брашова. Тож тепер маю пам'ять про цю подію, про різдвяний ярмарок.
Дуже сподобався мені ярмарок в цьому році, хоча, в принципі, я не дуже люблю велике скупчення народу. Пам'ятаю ярмарок в минулому році, чомусь він на мене не справив такого гарного враження. До речі, ми тут також е, <laughs> зустріли танок ведмедя Урсул і далі пошвендяли до Рошену за тортиком. Roshen, як завжди, на висоті, приваблює своїми яскравими фасадами. Як я вже й казала, прийшли ми сюди за тортиком, але <laughs> приємною і водночас неприємним моментом для нас стало те, що тортику ми тут взагалі не знайшли. Тому вибирали вже з того, що було в асортименті. Купила я е, таке печиво, знаю, в Україні його дуже поціновують. Демонструю вам свій улов. Цукерочки галяретки, пташине молоко і пісочне печиво. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що з Рошену ви полюбляєте найбільше, або краще, який ваш найулюбленіший кондитерський бренд. Трошки покажу вам кадрів з парку Drumul Taberei, що у шостому секторі, хоч це і не центральний ярмарок міста, проте, подивіться, він не менш розкішний. До речі, тут теж багато локацій, де ви можете попити смачного глінтвейну, поїсти смачної румунської їжі. І, до речі, в цьому парку можна було покататися на ковзанах. Друзі, а це буде останнє відео у двадцять п'ятому році. Дякую, що ви були зі мною. Дякую за ваші коментарі, підписки, за вашу підтримку. Це дуже важливо для мене. Вітаю вас з Різдвом та прийдешнім Новим роком. Зичу вам міцного, міцного здоров'я. Нехай ви та ваші близькі завжди будуть в безпеці. Ми з вами побачимося вже в дві тисячі двадцять шостому році в моїх нових відео. Па-па-па-па!